Вітаю, друзі! Тенісний батл, п'ятий тур, присвячений турніру W T A тисячник в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати, який е, основна сітка стартує шістнадцятого лютого. Я приймаю прогнози на переможецю цього турніру в коментарях тільки під даним відео до шістнадцятого включно. сімнадцятого я вже не приймаю. Тому вивчайте ймовірних переможець на цьому турнірі. Скажу відразу, присутні до тридцять третього номера рейтингу всі сто відсотків. Починає від першого Соболенко і аж до тридцять третього. Відсутня лиш, лише тридцять третя Луї Буассон, тридцять дев'ята Сара Бейлек, сорок сьома Вікторія Кудерметова, сорок дев'ята Марі Сакарі. І далі вже Єва Ліс, ну і вже за п'ятдесят рейтинг. Тому скажу, представництво дуже круте. Більше, ніж в досі перед цим, що ми проводили четвертий тур. Тому, друзі, є над чим порозкинути мізками по поличкам і подумати. Скажу тільки, що найвірогідніші, найтоповіші учасники, учасниці Соболенко, Швьонтак, Рибакіна, Гоуф, Пегула, Анісімова, Андрієва, Паоліні, Світоліна, Олександрова, Бенчич, Мбокко, Носкова, Таусон, Осака, Мухова, Самсонова, Наварро, Йовіч, Джен, Шнайдер, Мертенс, Калінська, Фернандес, Радукану, Костюк, Кирстя, Фернандес сказав, Джойнт, Кеслер, Ястремська, Крейчикова, Касаткіна, Картал, Бадоса і так далі. В минулому році, двадцять п'ятому, Дубай виграла Андрієва у фіналі два нуль по сетах, перегравши датчанку Таусон. У півфіналах також дістались Мухова Рибакіна. Чвертьфінали будуть захищати Носкова, в тому числі Кенін, Кирстя, Швьонтак. І одна восьма фіналу в тому році Соболенко вилетіла. Буде захищати одну восьму лише. Соболенко, Пегула, Кеслер, Бадоса, Наварро, Паоліні, Ястремська і Стернс. От така у нас картина, друзі. Починаю приймати ваші прогнози на п'ятий тур нашого тенісного батлу. Правила ви вже давно всі знаєте. Перший пункт. Тільки підписники приймають участь в нашому батлі. Один учасник, один прогноз в коментарях. Прогнози можна змінювати хоч п'ятнадцять разів до моменту прийому, коли завершається. Я сказав, прийом завершається сімнадцятого, я вже не приймаю. А приймаю по шістнадцяте включно. Розібралися. Ваша претендентка виграє турнір. Ви получаєте п'ять балів. Виходить в фінал, програє чотири бали. Виходить у півфінал три бали. Чвертьфінал два бали. У одну восьму один бал. Все дуже просто. Ми використовуємо для нашого тенісного батлу не тільки тисячники і вище, а іноді і п'ятсот. От наступний турнір буде ей ті пі п'ятсот, і це буде шостий тур. Про нього в наступному відео. Дякую, друзі, за увагу. Починаємо прогнозувати на п'ятий тур тільки під даним відео. Приймаю прогнози. Наснаги, перемог вам, успіхів, вдачі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.